двадцять шостого березня о сімнадцятій годині до диспетчерської служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в річці Інгулець села Звенигородка виявлено тіло потопельника. Дану інформацію повідомили слідчі поліції.
На місце події було направлено одна одиниця техніки та чотири чоловіки особового складу дванадцять Д П Р Ч. Рятувальники за допомогою човна та спецприладдя дістали тіло потопельника на берег. Анкетні дані та причина смерті загиблого чоловіка встановлюються.
Фахівчиня відділення реагування на надзвичайні ситуації нагадала правила безпечного відпочинку біля водойм.
Це правильний вибір місця відпочинку біля води, суворе дотримання правил безпеки, постійний контроль за дітьми з боку дорослих та категоричне ні алкогольним напоям.
З настанням потепління вогнеборці щодня ліквідовують пожежі сухої трави та очерету. Зважаючи на збільшення кількості таких викликів, рятувальники закликають містян суворо дотримуватись правил пожежної безпеки та не провокувати загоряння у природних екосистемах.
Перш за все, не слід розводити відкритий вогонь біля лісової зони, в полях, а також залишати недопалки біля сухої трави. Спалення сухої рослинності забороняється законодавством України та передбачає адміністративну відповідальність з накладенням відповідних штрафів. Шановні мешканці Олександрійщини, дорожіть власним здоров'ям та життям. І у разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один.